Коти проводять близько сімдесят відсотків свого життя уві сні. У середньому це приблизно тринадцять-шістнадцять годин на добу. Домашні коти мають приблизно дев'яносто п'ять цілих шість десятих відсотка спільного генетичного складу з тиграми. Вони мають багато схожих рис поведінки, таких як мічення запахом та переслідування здобичі. У кішок є намагнічені клітини мозку, які можуть діяти як внутрішній компас, допомагаючи їм знаходити дорогу додому, навіть якщо вони далеко від свого звичного місця. Муркотіння котів має частоту від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. Ці вібрації можуть сприяти загоєнню кісток і м'язів не тільки у самих котів, а й позитивно впливати на людей, знижуючи рівень стресу та тиску. Як і люди, коти мають унікальний малюнок, який можна порівняти з відбитком пальця. Це візерунок на їхньому носі. Кішки можуть видавати понад сто різних звуків – нявкання, муркотіння, шипіння, гарчання тощо, тоді як собаки зазвичай обмежуються близько десятьма основними звуками. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році французька кішка на ім'я Фелісет стала першою і поки єдиною кішкою, яка побувала у космосі та успішно повернулася на Землю. Коти ходять, переставляючи спочатку обидві праві лапи, а потім обидві ліві, рухаючись вперед половиною тіла одночасно. Зі ссавців так ходять лише верблюди, жирафи та деякі інші тварини. Домашній кіт може розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів на годину на коротких дистанціях, що навіть трохи швидше, ніж найшвидші спринтери серед людей. Нирки котів можуть фільтрувати сіль, що дозволяє їм безпечно пити морську воду та отримувати з неї необхідну гідратацію, чого не можуть робити люди. А вас який факт здивував найбільше? Напишіть, будь ласка, власну думку в коментарях.